п'ятнадцять робочих місць та все необхідне обладнання. В Івано-Франківську на базі клубу «Прометей» відкрили швейний коворкінг для людей, які хочуть навчитися, удосконалити та просто пошити необхідний їм елемент одягу.
Проект робиться за підтримки програми розвитку О О Н. Це в Франківську і аналогічний у Львові. От вони абсолютно між собою схожі. І їх основна мета на сьогодні – це магнітити людей до галузі, долучати, щоб можна було відчути, спробувати, навчитися і зрозуміти, чи це твоє, і далі вже рухатися в розвитку в цій галузі.
Поштовх до реалізації ініціативи зробила війна, зазначає керівниця проєкту Ольга Фіщук. Прийти до коворкінгу можуть як жителі нашої громади, так і внутрішньо переміщені особи.
Військові дії знищили багато галузей. Швейна промисловість – одна із них. Частина України, яка постраждала найбільше, так історично склалася, мала сильно розвинуту швейну промисловість. Тож в Івано-Франківськ релокувалося багато підприємств, багато майстринь приїхали з ні з чим. І виникла потреба в просторі, де майстрині зможуть прийти і створити свій образ, або пошити для себе одяг, чи є багато зараз волонтерів, які відшивають для Зе Се У. Тому ми придумали ось такий простір створити для усіх цих потреб.
Крім того, на цьому сучасному обладнанні абсолютно безкоштовно зможуть навчатися дітки сьомих-дев'ятих класів.
На прохання громадської спілки ми надали приміщення для організації відповідного коворкінгу, тобто місця, де всі бажаючі, в незалежності від статі і віку, зможуть скористатися швейним обладнанням, можуть скористатися приміщенням, так би мовити, офісом, де зможуть виконати ті чи інші дизайнерські роботи, зі пошити, підшити, здизайнувати, скроїти, бо в цьому закладі є відповідне обладнання і відповідна техніка. І що важливо, завдяки співпраці з громадською спілкою діти зможуть безкоштовно навчатися на відповідних курсах по шиттю.
Гурток шиття для дітей на базі коворкінгу запрацює вже з першого березня. Створювати одяг чи будь-які інші предмети з тканини будуть дві групи по десять діток в кожній.
Будь-яка річ, яка вкладається для дітей, для навчання, вона є дуже важлива. А сьогодні швейне виробництво, воно надзвичайно популярне, воно збільшилася кількість людей, які задіяні в цій сфері. І це зрозуміло, тому що дуже багато пошиття форми військової, військового різного спорядження, воно потребує професійних швей. І тому сьогодні дуже важливо, щоб діти навчались на хороших умовах, внутрішньо переміщені особи могли також брати участь в гуртках. Ну і запрошуємо активно до наших позашкільних закладів, які мають величезну кількість гуртків і можливостей.
Скористатися послугами швейного коворкінгу можна буде попередньо записавшись, щоби забронювати робоче місце на необхідний термін.